Лис і кіт. Одного разу кіт зустрів у лісі лиса та й думає собі: Лис такий розумний, такий досвідчений, його весь світ шанує. Треба й мені бути привітним до нього. От він і каже: Добрий день, любий пане лисе, як вам живеться, як ваше здоров'ячко? Як даєте собі раду за теперішньої дорожнечі? Лис набундючився, зміряв кота поглядом з голови до п'ят і довго мовчав, наче зважував, варто йому відповідати чи ні. Нарешті сказав: Ох ти ж нікчемний йолопе, очмано сухоребра, мишачий по страху. Що ти собі надумав? Ти зважуєшся питати мене, як мені живеться? Та хто ти такий, що ти вмієш, скільки ти мистецтв опанував? Тільки одне, скромно відповів кіт. І що ж то за мистецтво? Спитав лис. Коли на мене нападуть собаки, я вмію видряпатись на дерево і врятуватися від них. І оце все? Сказав лис. Я опанував 100 мистецтв, а крім того, маю ще цілий мішок хитрощів. Мені шкода тебе. Ходи зі мною, я тебе навчу, як рятуватися від собак. А тим часом з-за пагорба з'явився мисливець з 4 собаками. Кіт миттю видряпався на дерево і сховався на самому вершечку серед густого листя. Розв'яжіть свій мішок з хитрощами, пане лисе, швиденько розв'яжіть, гукнув він лисові. Та було вже пізно. Собаки наздогнали лиса і схопили його та видали мисливцю. Ех, пане лисе, мовив кіт, не допомогли вам ваші 100 мистецтв. А якби ви вміли видряпуватись на дерево так, як я, то нічого б вам не сталося.